Вас. Саме головне, що ми всі зібрались тут, незважаючи на ті обставини, в яких ми перебуваємо. Це свідчить про силу нашу, про вашу моральну стійкість, про вашу силу духу. І хоч всі дуже втомлені, і хто не втомлений, то тому тільки здається, що він не втомлений, то воно трошки пізніше проявиться. Але от на цій силі ми і рухаємося далі. І зараз армія наша, бійці наші, добровольці, волонтери, всі, хто на фронті, так само втомлені, перевтомлені, холодно, мокро, грязно, але дуже весело насправді. Хоча причин для суму багато, і навколо нас вже кожен поховав когось, і в ближньому колі є люди, які поранені, травмовані і так далі. Але ця війна – це, по суті, свято нашої з вами гідності, безумовно, як сказала Люба. Життя у чесному змаганні. От Люба, а нашого чесного? Можна ж не чесно. І воно так якось вигідніше буває, так? <laughs> Ну, а тут зібралась публіка, яка, я впевнений, розуміє, чому дотримуватися цінностей важливо. Не просто важливо, вигідно. Чому життя, яке життєвий шлях зорієнтований на, або прокладений, скажімо так, з орієнтирами на цінності, такі як гідність, правда, такі як свобода, такі як довіра, буде більш успішним, ніж інший вибір. Хоча іноді здається, що ситуативно зараз можна виграти нечесно. І так було б ніби і швидше, легше і ефективніше. Але в кінцевому результаті той, хто обирає такий шлях, програє. І це важливо розуміти всьому суспільству. І саме філософ – це та людина, яка допомагає суспільству розібратися в цих орієнтирах, в цих складних і віддалених наслідках наших з вами щоденних дій і рішень. Перед вами величезна і надзвичайно важлива робота. Чому ми зараз боремося і чому ми зараз перемагаємо? Тому що свого часу інтелектуали не здавалися. Інтелектуали зробили величезну роботу, інтелектуали попередніх поколінь, я маю на увазі, для того, щоб ми з вами сьогодні всі, і ті, хто розуміє причинно-наслідкові зв'язки між дотриманням цінностей і своїм власним добробутом, і ті, хто цього не розуміє, всі стали на бік одних і тих же цінностей, одного і того ж вибору, що нація тепер об'єднана, а відповідно сильна, що нас не вдалося обманути, здезорієнтувати, що нас не вдалося налякати, і нас в кінцевому результаті не вдалося і не вдасться зламати.
Це все завдяки тим ціннісним орієнтирам, яких ми дотримувались впродовж поколінь, і які ми, незважаючи ні на які випробування, смішно, так, удари по інфраструктурі. У нас 100 років наносились удари по інтелектуальній еліті, удари по цілих культурних явищах, причому глобального значення, удари по традиціях, удари по релігії, удари по культурі, удари по науці, точечні, прицільні удари. І ви знаєте, скільки було винищено тої самої нашої інтелектуальної еліти. І тим не менше, ви всі тут, незважаючи на удари по інфраструктурі, від чого ми, ну, чесно кажучи, як би воно не було складно, іноді навіть трагічно, але ми все одно з цього усміхаємося. Це просто нікчемно. І це предмет для осмислення вам. Чому існує такий розрив в розумінні того, що насправді є болючим для людей, а що ні. Ці ж люди, які наносять ці удари, вони ж свято вірять, що цим можна зламати дух. От реально вірять. Що таке дух? Чи можна його зламати ударом? По щелепі, так? Або по інфраструктурі, або по чомусь іще. Чи можна зламати дух? В чому його феномен? Оце предмети для осмислення. Предмети для осмислення, які нас чекають попереду, це ті цінності, з якими ми сьогодні йдемо на фронт, так, свобода, гідність. І як зробити так, щоб після перемоги у нас гідність не перетворилась в гординю, а безпекою, заради безпеки, так, тому що ми розуміємо, що зараз буде великий запит на безпеку, так, щоб ми не пожертвували своєю свободою. Це виклики, які стоять не тільки перед нами, а перед цілим людством. Але ми з вами на передньому краї, на фронті цих цивілізаційних розривів і цивілізаційних зрушень. Тому, друзі, ви – це ті люди, які зупиняють війни завтрашнього дня. Ваша праця, ваша інтелектуальна потуга – це потужність України і потужність світу в боротьбі з викликами, які от сьогодні перед нами, викликами, які будуть стосуватися абсолютно конкретних речей. Дуже часто говорять, філософія – це що-то таке про непонятно що. Так, ну це навіть говорять вчені, так, фізики, математики і інші вчені, які вважають, що це справжньою наукою. Але ви повинні розуміти, що оце саме непонятно що відбувається зараз з конкретними родинами, з конкретними людьми, приносячи конкретну біду в конкретні домівки. І Убезпечитись від цього – це робота на майбутнє, це робота перш за все філософів, перш за все людей, які спроможні мислити. Тому я вітаю вас з тим, що ви зібрались зараз тут, ми всі зібрались зараз тут, незважаючи ні на які обставини. Ви бійці, ви герої, і ви зможете зробити дуже багато, якщо будете йти по цьому шляху далі і будете орієнтуватись на ті цінності, які привели вас сьогодні на цю філософію і в подальшому. Дякую, друзі.